До нас приїжджає делегація. Андрій, там ціла делегація, два німці. Тобто той, хто дав цю допомогу, вони вправі контролювати, а де вона? Як ви її використовуєте, що ви з нею робите? І так далі. Ми будемо з ними мати мову, про це вести мову, про те, що от які наші підготовчі роботи до цього і коли ми плануємо його. Якщо по тій схемі, як я вам кажу, що буде і ресурс, і проект, і так далі, я думаю, що найближчим часом ми зможемо її запустити в роботу, і вона буде давати віддачу вже ту, яку це. Дехто мені тут каже, теж опять, це невигодно. Ну, може, сьогодні Шаргородський маслозавод купляє таких три. Купляє. Встановлює на Шаргородському маслозаводі три. Платить по 27 мільйонів за кожну. Їм вигідно. Буде виробляти і продавати. Їм вигідно. А нам, драбинковим політикам, не вигодно. От бачите, нам не вигодно. Бо комусь не вигодно. Якщо щось робити, то це зле, бо це робить тут хтось, а не він. От це треба, чим гірше, тим має бути краще. Це правильно. Бо мене вже, повірте, однозначно достається. І треба казати правду, то тоді буде саме лучше.
Правда, це коли ви кажете, хто
Ша, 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 Галина Григорівна, я вас прошу. Дайте я завершу. Да. Тому це правда. І відмовлятися сьогодні, я кажу, Василь Федорович, приїдьте, бо треба мені, щоб він каже, що в тебе є такі, хто це каже, що це не вигідно, що це неправильно.
Ну, якщо 4 гривні кіловат, а сьогодні платите 10, то це ж треба бути розумним таким.
Ну, у нас є
Друге технічне питання. Ви можете роботу установки регулювати. 600 кВт вона дає на 100% потужності. Вам треба сьогодні 50%, ви на 50 збили. І працюєте, нічого страшного нема. В основному режимі у нас в області працює Ладижин. 12 МВт станція. Вони в основному режимі працюють. Нічого страшного немає.
Тому, шановні друзі, да, будь ласка.
Вопрос.
Давай.
Федорович, відповідьте на таке питання. Скажіть мені, пожалуйста, робить установка на 50%.
Так.
Ви согласні зі мною? Создає тепла 50%. 600 на 300 создає. Чому ми не ставимо в больниці електрокотла і не додаємо в больниці, не гонимо до 800 кВт цих потужностей цих? Ну, а де ми теряємо? Зараз, щоб построїти лінії, треба 3-4 роки. Не так все строїться, як ми думаємо.
Що робити? На що 3-4 роки?
Лінії ми ж
Тепломережі.
Я просто задаю вопрос, чому ми не ставимо електрокотла ще одну в больниці?
Я вам дам відповідь, не Василь Федорович.
Ну, я задав Василю
Да, чуєте чи ні? Чому ми не ставимо електрокотла в лікарні?
Так.
Ну, хорошо, стоїть енергоустановка, яка виробляє 600 кВт теплової гарячої води.
Да.
Так? Якщо нам її буде недостатньо для опалення, значить, ми ставимо ще паралельно електрокотел в цій же кочегарці, який бере цю вироблену електроенергію і підігріває воду. І догріває цю воду, якої недостатньо для лікарні. Вам задовольнив я вашу відповідь?
Задовольнив.
От бачите чи ні?
А в плані, Володимир, а в плані повернення кредитних ресурсів тут питання вирішується дуже просто. Ви сьогодні коригуєте бюджет тих же установ, які споживають сьогодні електроенергію і платять по 10 гривень, а як вона для них буде набагато дешевше, то ви і там ці кошти закумулюєте і будете повертати.
Це внутрішні наші бюджетні розчоти.
Абсолютно.
Крім того, ще немаловажно, зараз де Оксана ззаді сидить, ми вже подали. Держава компенсує, компенсацію дає 9 мільйонів на одну установку, якщо ми її поставимо. Ладижин вже получає. Вже перший транш 3 мільйони получив. Якщо ми почали цей проект туди пхати, а він, вибачте за слово, не хочу, бо прямий ефір, да, не входить туди, бо нема проекту. Як тільки завтра у нас появиться проектна документація, ми його вводимо в систему, яка називається «Відбудова України». І нас не треба возити папірці, ми його вводимо туди, реєструємо і чекаємо від держави, що вона нам компенсує кошти, там на сьогоднішній день це 9 мільйонів за установку однієї такої установки. Може, у нас піде 8, може, у нас піде 11, я не знаю, не буду казати. Але держава компенсовує це. Тому ми в рішенні сесії запишемо: в разі отримання субвенції на установку когенераційної установки, перші кошти тут направлені на погашення кредиту. Бо дехто каже, що Борецький, твоя каденція закінчилась, ти лишаєш нам алімент. Ну, є такі політики, так. Сидячі в цьому залі. Він піде, а ми будемо все життя аліменти. Так як той, хто тут кричав, що місцеві податки і збори будуть по 10 тисяч з хати. Хто платить 10 тисяч з хати? Я підніму ті всі записи, я виведу на екран. Я покажу то, що казав. Це все в мене в папочках є, і на пленках, і на екранах. Аналогічно той, хто каже, що сьогодні це, та весь світ живе сьогодні в кредитних ресурсах. Якщо ви слухаєте, Америка сьогодні зовнішній борг її в два рази перевищує її внутрішній валовий національний продукт.
Люди не бояться це робити, а ми ні-ні, і так далі. Тому останнім штрихом, що ми подамо документи, як тільки в нас буде готова проектна документація, ми подамо документи на Міністерство економіки з тим, щоб отримати компенсацію на установку цієї когенераційної установки. На сьогоднішній день ця система діє. Ще раз кажу, можете набрати Ладижин. Ладижин вже отримав перших 3 мільйони компенсації за установку, але вони дві ставлять цієї установки. Тому оце я вирішив зустрітися з активом, запросити всіх. Ми ведемо запис, йде відеозапис. Після нашої наради ми його виставимо, цю нашу нараду, на сайт міської ради. Хай більше кількість населення бере, читає і бачить, і знає, про що йде мова. І не слухає тих драбинкових політиків, які кажуть, що це неправильно. Да, будь ласка, Саша. Йди сюди ближче, бо тебе не чути. І в ефір не попадеш.
Володимир Іванович, а можна я внесу тут таку пропозицію?
Да.
Ви собі будете працювати, скільки вам потрібно, а я би хотів, щоб питання, які є до мене, я відповів і поїхав на Вінницю.
Добре.
Нема заперечень?
Нема. До Василя Федоровича. Так, будь ласка.
Ваше, до вас теж питання.
Да, давай.
Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній день комунальному підприємству...
До мікрофону.
Та я чую.
На сьогоднішній день комунальному підприємстві є дозвіл на спецводокористування. Він закінчився. Но в зв'язку з тим, що військовий стан, цей дозвіл продовжується. Но коли ми будемо цю когенераційну установку вводити в експлуатацію, там є перелік документів, які потребують цей дозвіл.
Потрібно,
да. На сьогоднішній день ми дозволу не можемо зробити, того що у нас нема очисних споруд. Ті очисні споруди, які були, вони знаходились в оренді, вони маслозаводовські.
А при чому ви зв'язуєте когенераційну установку і очисні споруди?
Ні, ну в переліку документів має бути дозвіл на спецводокористування.
Ти дав відповідь сам на своє запитання. У нас закінчився дозвіл, але в зв'язку з військовим станом нам його не продовжують, бо вважається дійсний той, який є.
Да.
Ну, то
То тобі відповідь на твоє питання. Він дійсний, що ти ще хочеш?
Ну військовий стан закінчується, нам треба.
А, ну закінчиться він, дай Боже, він закінчиться, тоді будемо робити.
Мало того, я вам скажу, що в області працює комісія під головуванням Зітовецького іменно по питанням розподіленої генерації в області.
Да, будь ласка.
Це питання надзвичайно важливе, я вже говорив, що, ну, без цього ми не обійдемося ніяк. Тому, якщо якісь будуть питання і по банкам, і по іншим, там по Вінницягаз, там, чи там інші якісь структури будуть забивати гвоздь, бо в нас забитих гвоздів у нас є, витягувати нема. От. Так що ці питання будуть теж вирішені. Будь ласка.
Дуже гарна ідея, встановка, яка потрібна нам вкрай. Я говорю за себе, за Шаргородський ліцей номер 1. Котельня, яка обслуговує мене і садочок. Це близько 700 дітей, вихованців, працівників потребують тепла. Довгий час ми палили газом, але коли почалися проблеми з газопостачанням, від газу відмовились. Якби на сьогоднішній день ми використовували газ, нам би йшло 120 тисяч кубометрів в рік, це близько 2 мільйонів. Це тільки газове опалення. Тому ми перейшли були років 8 назад на опалення дровами. Встановили альтернативний котел і палимо на сьогоднішній день дровами, стоїть котел, слава Богу, тепло, все. Але, шановні, ці дрова закінчуються. Скільки ми ще зможемо вирубувати лісосмуг, скільки зможемо вирубувати лісів, якщо щорічно використовуємо близько 600 кубічних метрів деревини. Уявіть собі, які це ділянки, скільки машин лісу йде просто в трубу. Так що, якщо вже дали цю установку, то її потрібно задіяти. Друге питання у зв'язку з тим, що краще тягнути тепломережі, це 600 метрів приблизно тепломереж, подача, обратка, вулиці вузенькі, це може викликати багато. Якщо не вийде тепломережі, тоді обов'язково кидати електричні кабелі, ставити два котли десь по 250 кВт і по 4 гривні ми не будемо нищити природу, не будемо рубати ліси і будемо в теплі навчати наших дітей. Обов'язково вона має бути задіяна.
Володимир Іванович вам сказав, що сьогодні працюють проєктанти, ну, почали працювати по варіантам. Чи будувати до того об'єкта, чи будувати до того, чи краще кинути кабельну лінію.
Безумовно, кабельна лінія.
Це треба рахувати. І кабельну лінію кинути, люди добрі. Сьогодні, якщо ви будете використовувати лінії обленерго, то ви будете 2,50 платити за розподіл. Це гроші на бугая від, що вони до цього мають? А так кинете своїх там кілометр електричних мереж, за місяць зробите. Що там їх робити?
Давайте, які питання є до Василя Федоровича? Якщо, не ви не стісняйтеся, будь ласка, які питання є? Мене, повірте, я ще раз і ще раз, мене здивувала дуже позиція декого із наших, що мене, ні, ще раз, я тут відповідно чесно з вами говорю про те, коли ми оце все затіяли, і главврач приходив, і то Кабарецький, Боже мій, на що воно це треба? Палимо там кізяками, та й палимо далі. Відмовтеся від цього. Ви представте собі, що ви встригаєте.
Це правда. Я кажу, ні. Ні. Нам така усміхнулася удача, нам подарували, і ми сьогодні тут, вибачте за слово, чоловіки в піджаках із галстуками і не можемо папірців зібрати. То що ми, хто ми такі? Нащо нам взагалі?
Єдине, що я бачу, питань немає. Я можу сказати вам, що я абсолютно безкоштовно готовий приймати участь в реалізації цього проекту, консультувати. Тим більше ці проектні організації, вони знаходяться у Вінниці, я їх давно знаю, я з ними працював. Тобто буду сприяти реалізації цього проекту. Якщо ви його не реалізуєте, вам історія цього не простить. Ніколи.
Василь Федорович, почесну грамоту ми вам гарантуємо. Спасибі, ні, ні. Я просто що так, бо ми дійсно працювали на обласних рівнях довгий час, я там майже 25 років працював на це моя Василь Федорович в одній галузі, я в другій, але ми на всіх совіщаннях, колись казав Аксельрод, що вас трошки розвеселити, коли мене Калєтнік звільнив з роботи, я без роботи, да, а в Аксельрода було день народження. І приїжджає, все, я прийшов його привітати, він каже: "Подожди, зараз прийдуть". Да. І приходить губернатор, Заболотний, Іванов, всі ці заступники, Василь Федорович теж був. І стоїмо ми це все, а він, ну всі там то сказали, а Аксельрод бере чарку, каже: "Можно мне слово?" Він каже: "Конечно, у меня к вам есть просьба". А всі так завмерли, ну іменинник просить просьбу, каже: "Сделайте так, щоб с Дворецким я ходил на одни совещания". <laughs> Так що ми з Василем Федоровичем не одні совіщання відбули, не одні наради і так далі. Це правда, що в цих питаннях він якраз найбільш компетентніший. В чому? Тому що дійсно так, я вважаю, що це просто нам, шаргородцям, це, я не буду розказувати більше, бо в нас, знаєте що, тільки скажіть, щось зробили, опять ніхто не хоче слухати. А вже до цієї, як вже зробили, то вже і я помагав, і я помагав, і я дзвонив, і я писав, і я казав, і казав, вже як мухи на мед летять. Що це
Як кажуть, запалити нема кому, а грітися всі
Ну, шановні друзі, якщо питань немає до Василя Федоровича, я вас прошу, залишаться директори шкіл і завідуючі садиків.
дякую за
Я проведу Василя Федоровича, і ми продовжимо з вами роботу. 10 хвилин антракт.
До побачення.